Renault Grand Scenic 2011 року випуску на 1.5 дизелі, шестиступенева механіка з пробігом 224 тисячі кілометрів в чорному кольорі, на противотуманні фари, на гарній зимовій гумі. Гарний салон, по стану дуже без зауважень, дуже гарний, чистенький. Має повний електропакет, звичайний кондиціонер, електроручник, механіка шестиступка. Ось такий стан заднього ряду сидінь. Має ось такі столики. Є шторки, які можна прибрати, якщо вам не потрібно. А можна їх залишити або поставити назад. Задній ряд 7 місць. Доповнительний ряд сидінь. Ось такий має вигляд багажне відділення, коли є доповнительні місця ззаду, але їх можна прибрати спокійно. І стає у вас багажне відділення, стає дуже величезне. Що приходьте до нас на майданчик, компанія AutoPoint, будемо чекати на вас і дуже будемо раді вас бачити у нас на майданчику.